У Вінниці запрацював офіс регіональної координаторки з питань безвісти зниклих осіб. Звертатись по допомогу можуть як жителі Вінницької громади, так і області. Більше про ініціативу нам розповіла Марія Довжик, регіональна координаторка.
Щодо особи, зниклої безвісти, за особливих обставин можуть звертатися не лише родичі, це не лише батьки, дружина офіційна чи діти безвісти зниклого, але й також можуть звертатися і неофіційні дружина, чоловік, так, які не були в офіційному шлюбі. Так само можуть звертатися інші рідні, це і тітка, і дядько, і двоюрідний брат, наприклад, чи, чи навіть не родичі, а просто близькі друзі, чи просто друзі, можуть звертатися військовоспівслужбовці. Власне, про розшук особи може звертатися і безпосередньо військова частина. Важливо тут зазначити, що рідним заявникам, близьким родичам безвісти зниклого, є, у них є таке право отримання інформації щодо перебігу розшукових дій. Вони мають право дізнаватися інформацію у слідчого, зокрема. От, і щодо кількості, ну, щодо кількості, поки ми в регіонах тільки почали працювати, тож кількість не є показником. Люди звертаються, звертаються іноді по декілька разів, тобто спочатку ми заявляємо, вони заявляють про зникнення такої особи, потім у них є певні уточнюючі питання, наша юрист допомагає їм у певних діях щодо там написання звернень чи заяв, наприклад. І е, також е, у нас працюють психологи, які також можуть допомогти е, рідним справлятися з цією тривогою, яка у зв'язку з обставинами зникнення безвісти їх рідних, близьких з'являються.